Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочу презентувати ще одненький автомобіль, який заїхав до нас з детейлінгу. Хто слідкує за нами, пару днів назад ми публікували ідентичний Т6 з пробігом 175 тисяч. Цей автомобіль має пробіг 211 тисяч, також в ідеальному стані, не фарбований, на максимальній комплектації. Можна сказати, дві ідентичні автівки, тільки різниця в пробігу. Це в нас T6.1 2020 року, 2-літровий дизель на 147 кВт, DQ 500 коробочка, це у нас автомат. Німецьке авто, купувалось на лізинговому аукціоні в чорному кольорі. Лонг база, довга база з пробігом 211 тисяч. Гляньте стан авто, без зауважень, жодна деталь не фарбована, гарний технічний стан, на розпашоночці, на камері, передній та задній парктроник, повнорозмірна запаска, легкосплавні 17 диски на зимовій гумі, максимальна оптика з вирізанням зустрічного руху та переключанням ближнього дальнього, туманочки, присутній дістрон. Гляньте стан капоту, без сколів, без подряпин. Відсувна дверочка з дотяжкою. Гляньте стан багажного відсіку, все гарненько, арочки не затерті. Це в нас чистий 20-й рік, 12 місяць, двохмісний. Сидіння у нас в ідеальному стані. Присутні підлокітники, шкіряне мультикермо, LED-приборочка, 211 тисяч. Асистенти всі присутні, два склопідіймачі, зеркала гріються. По пластику у нас без зауважень. Автомат коробка DQ 500, передні підігріви, підігрів лобового скла, два ключа, пульт до Webasto. У нас присутнє Webasto, в авто не палили, все гарненько. Саме максимальна навігація, присутній CarPlay, Android Auto. Автомобіль Ще має пів баку німецького пального. Дуже гарний збережений стан, друзі. Повністю обслужений, вся історія обслуговування на офіційному дилері Volkswagen. Антифріз в нормі, підтікань немає. Капот, крила не крутилися. Фари у нас в оригіналі. Отакий апарат в наявності. Камера в вітровому склі. Так, друзі, зробимо перевірочку лакофарбового покриття. Автівка, наголошу, в подвійному окрасі. Так, поїхали, капот 147, 150, 155, крило 180, 160, 160, 163, дверочка 149, 150, стійка 160, 180, 200. Так, криша 200, 219, 186, 114. Так, в проємі 113, 89, 100, 111, 160, 170, 172, 173, 173, 180. Так, дверочка.
120. Болтики не крутились, не знімались. Скло замінене у 2024 році. Вся історія обслуговування на офіційному дилері. Отакий Т6 у нас в наявності. Друзі, не зволікайте, дзвоніть, пишіть та бронюйте чесні перевірені авто. Сфокусую ще раз вам VIN-код для перевірки даного транспортного засобу. Дуже гарне збережене авто. Всім гарного дня!